Єбать там сумний текст пісні. Ще одна типічна п'ятниця. Щось там вперед дивлюсь. Ага. Може мені купити машину? Через декілька років. Похуй, мені зараз треба дочекатись метро. Я дуже сильно сумніваюсь, звісно. Що цей шрифт буде розпізнаний хоча б трошки. Але похуй. Так, впасти я не можу. Не роби такі рухи. Зеленський. В своєму костюмі. Як завжди. Тут якісь розборки. Добрий вечір. Угу. Знов Байден. Кеннеді стояв шок. Ти щось воруєш тут? Так, туди не пускає. Тут не прорізали двері. Так, нарешті будемо спілкуватися з людьми в грі. Подзвонити можна? А. А де колія в інший бік? А тут в монорельси <laughs> в обі сторони можна, бачиш, сісти. <clears throat> Привіт. Ну-ка, воно ж розпізнає хоча б щось. Ну, тут багато розпізнань. Я в будь-якому разі не хотів нічого купувати. Класно, у тебе там каморка. Дуже зручно працювати, напевно. Вибачте. Ви не знаєте, скоро приїде потяг? Ну, десь 17:29. Це десь ще 3 хвилини. Дякую. Ой. Не переживайте.
Оце мій папа, дякую, що знайшов. Вітаю вперше в чаті, Кюті. Кутя, точніше, кутя. Кутя. Зараз 17:29. <gasps> Що тут в реальному часі гра? Корнеліусу дякував. Так, а цьому не можна інтеракт. Він виглядає дуже сумним. Може поговорити з ним? Нажми Y, щоб поговорити, і N, щоб не говорити. Ей, чувак, тебе все в порядку? У мене, коротше, дуже складний час зараз. Чому? Це худший тиждень в моєму житті. Моя жінка пішла від мене. Мене звільнили з роботи. І ще купа всякої хуйні. Що? Цей поїзд... Що? Додає віку? Да, тебе реально поганий час. Ти єдиний, хто зі мною поговорив за ці 3 дні. А, типу, вже століття їде. Довго чекаю. Типу, ти єдиний, хто поговорив зі мною за 3 дня, і я насправді собі трошки краще відчуваю. Дякую. Ти впевнений? Я... Да. У тебе хороша карма. Я клянусь. Ладно, чувак. Відпочивай. Щось не приїхав потяг. Ей, пиздюк, можеш мені допомогти? Ладно. Що там тобі треба? На, тримай цей ключ і відкрий, коротше, кімнату. І там повинна бути викрутка, і принеси мені її. Ладно. Отут? Maintenance room. Це хто? А, блядь, ось воно.
Що таке mess? Як mess перевести? Я, блядь, не можу пригадати нахуй. Взагалі. Так, мені потрібен screwdriver. Screwdriver. Безлад. А, їбать тут безлад. А де тут screwdriver? Ого, тут. Фізика. Знову цей. Репо. Я особисто з Англії. Срач. На. А, я взяв його. На І. Дякую. Нема проблеми. Удачі. Відкриватись будемо? Ладно. А взагалі я дипломований перекладач без рофлу. Мої ноги мене вбивають. Треба сісти. Можеш наняти репліки, перекладати і читати їх в іграх. Що за мікростарік? Всі знайомі тут. А це цей дід? Єбана умчика трохи дід схожий в рожевому. Я дуже уставший. Там комусь погано в кінці. Так це цей дід. Єбать, у діда дуже погано. У діда дуже поганий тиждень, да, був. І він вбив всіх, а мене не вбив, тому що що? Правильно, ми з ним поговорили. Отак от говоріть з дідами. В принципі, можна гру закривати. Ого, він. От би звук метро ще трошечки хоча б додали. Ну, він такий собі. Потужний дід. Хочу сказати. Вони навіть вставати не могли. Не встигали. Це ж наскільки у нього поганий тиждень.
Не чіпай, дід, я ж тобі з тобою поговорив. Допоможіть. Байден, не трогай мене. Ладно, адмін, можеш йти. Дякую. Адмін, це воно прочитало, типу, нікнейм моєї системи, чи що? Ти вижив. Кінцівка 1 з 4. Єбаш діда? А, цікаво, тригериться, типу. Тригериться потяг після того, як я от з цим інтерактую. А я ж можу підійти і сказати ні. Мораль, треба говорити з дідами, щоб тебе не клацнули, да. Ой, блядь. Дід, на тобі телек, розслабся. Відпочинь. Чуєш? Це тобі оце. Ой, блядь, тобі оце треба? Тут можна буст робити. Щас, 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 щас. Клас. Спідранерські техніки. Записуйте, хто там спідрани любить. Блять. А не можна з собою взяти предмет якийсь? Та от я і трогаю їх. От, наприклад, оцей. Але я не можу його з собою взяти. Викрутку я можу на І забрати з собою. Ось. Чи ні, чи не можу?
Ось викрутку я забрав. А решту я не можу взяти. Давай молоточок візьму. Отут положимо. На, тримай. Мені, походу, треба відмовити діду просто. Точніше, ну, сказати ні. Отут. Угу. Вау, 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 вау. Мені здається, що хуйня йде. Це зарепа молоток. А якщо діду по башці молотком, а віддай і потім візьми. Пізно. Ну, вийти я не можу нікуди. Привіт. Це твій брат? І ваш дядько? Це ті був на вулиці, здається. Ну, там стояв. <clears throat> Ну, ми зараз помрем. Тут же нема за що вчепитися. А якщо це дід спиздив молоток? Якщо ти не відкриєш ту кімнату, він нікого не приб'є? Цікава ідея. Тому що я ж і тут всього лише у мене. У мене всього лише два вибора, по суті. Я можу відмовити діду і відмовити тому типу. Ну, тільки що, получається, класно молотком. Все, хватить пиздіти. Дід, тобі ми відмовляємо. І тип. Пішов ти нахуй. Чому ти мене дитиною називаєш? Засуджую діда. Це не вирішення проблеми. Як я сюди нажав, блядь? А, тут кредит є.
А тепер не відмовити діду, а відмовити отому. Да-да-да. Гра наочно демонструє, навіщо потрібна легалізація зброї. Так, дід. Як справи? Треба соціум засуджувати, який до такого довів. Ну, від нього жінка пішла, можливо, не просто так, його звільнили, теж не просто так, скоріш за все. Він свої проблеми переклав на інших людей і вбив їх. За що? А вони при чому тут? Не пригай, дід. А, ти не пригнеш. Ну що, блін, 100% спідран гри. Недовольний. А що, блядь, написалось? Тому що я завтикав, я думав, що там те ж саме пишеться. Поламався потяг, типу. А! <laughs> Він не має їхати так швидко, поняв? Ах.
Бабурех літає по долині, його крила.